Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді новинка від бренду Dorozhnik, модель Corund 2024 року. Випускається в одному розмірі коліс, це 28 дюймів, один розмір рами це 20 дюймів. Відповідно, підійде під зріст мінімальний 175 см, максимальний до 190. В даний момент він є лише в одному кольорі, такому бронзовому. Як на мене, красивий колір. Додаткові кольори будуть поступово з'являтися, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами алюміній, сплав 6061, технологія виконання труб гідроформінг, що допомогло надати їм такої красивої форми, якісне зварювання, високий кермовий стакан, що буде позитивно впливати на посадку, роблячи її більш комфортнішу та прямішу. На рамі передбачено встановлення двох фляг, що буде в нагоду, наприклад, влітку. Також сюди можна ще встановити і насос або інший інструмент. На задньому трикутнику розташований сталевий трубчатий багажник з максимальним навантаженням до 25 кг. В мокру погоду від бруду вас будуть захищати такі повноцінні крила, зроблені вони із пластику. Сидіння комфортне, з м'яким наповнювачем, широке. Встановлюється воно на сталевий підсидельний штир і висота регулюється на ексцентрику. Кермо виготовлене зі сталі, ширина 64 см, ергономічної форми, воно таке трошки як з підйомом, і встановлюється на алюмінієвий винос. Гріпси ергономічної форми, м'які та приємні на дотик. Велосипед буде комфортний в русі, так як тут стоїть амортизаційна вилка, вона з невеликим ходом 50 мм, але для цього класу велосипеда її буде достатньо. В правій нозі встановлений механічний локаут, можемо вилку при необхідності заблокувати, а в лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Матеріал втулок алюміній, і вони на промислових підшипниках, що буде додавати велосипеду хороший накат та надійність. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, гума зі світловідбиваючою стрічкою, ширина 1,75 дюймів, і комфортно буде на ній їздити як по асфальтованій дорозі, так і по ґрунтовій. Кількість передач на велосипеді 10, система 1 на 10, трансмісія від бренду LTU, і на кермо встановлена манетка LTU A7 серії. Працює вона заднім перемикачем. Зліва стоїть тільки гальмівна ручка, так як переднього перемикача немає.
Провідна пара від бренду ProWheel, зроблена вона з алюмінію на одну зірку, розрахунок зубів 38. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач LTU A7, 10-швидкісний, і працює він з касетою на 10 зірок і розрахунок зубів. На маленький це 11 і на великий 40. Такого передавального відношення буде достатньо як для швидкості, так і піднятись на круту гірку. Система гальм на велосипеді дискова механіка. Ці ж самі гальми встановлюються на велосипеди Формула і досить непогано себе зарекомендували. Діаметр переднього гальмівного диску 160 мм. Переднє колесо встановлюється за допомогою ексцентрика. Зняти та встановити колесо можна без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках під ключик на 15 і задній каліпер фіксується на нижню частину дропаута. Діаметр гальмівного диску також 160 мм. І в заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини. В комплект входять пластикові педалі зі світловідбивачами. Dorozhnik Corund – це хороший, сучасний варіант велосипеда для їзди по місту та по селу, для ком'ютингу. Він буде легкий в накаті та комфортний в русі. І за свої кошти це топ-пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, наложеним платежем. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.